Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів черговий випуск інформаційної програми кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Сьогодні в обласному центрі розпочав роботу кількаденний республіканський семінар з питань нового господарювання та страхування у медицині. До нас прибуло понад 100 представників з усіх областей України, які будуть виступати на пленарних засіданнях, а також ознайомляться з системою охорони здоров'я в обласному центрі та у містах області. До нас прибули в основному це завідуючі відділами, обласними відділами охорони здоров'я, а також голови обкомів профспілки, працівників медицини і директори, представники науково-дослідних інститутів. А зараз ми запрошуємо вас подивитися відеосюжет, який торкається теми, яка нас приєднає до зовнішньоекономічних зв'язків під патронатом Українського фонду миру.
Это мой 903, 91.
Right. You are the great man and the great idea concept you have.
Большой идея, большой ума человек.
На Прикарпаття все частіше і частіше приїжджають бізнесмени з інших країн, зокрема капіталістичних. 2 місяці тому ми розповідали по нашому телебаченню про те, що відомий бізнесмен з Південної Кореї містер Ган прибув на Прикарпаття і познайомився з багатьма підприємствами в Івано-Франківську, Коломиї, Долині, побував у Тисмениці. Зокрема, відвідав він і виробниче об'єднання «Родон». На цьому сучасному великому підприємстві, яке знаходиться в обласному центрі, і вам, шановні телеглядачі, знайомі його чудові корпуси. Він вирішив зав'язати контакти, і ось сьогодні знову містер Ган на цьому підприємстві. Зокрема, відбулася у генерального директора розмова, і ми зараз, вона щойно закінчилася, і ми зараз візьмемо коротке інтерв'ю у генерального директора об'єднання Дмитра Івановича Бідника. Вже другий раз бізнесмени з Південної Кореї на вашому заводі, і як ми бачимо, мають зацікавленість з вами співробітничати. Що ви можете сказати з приводу цього візиту?
Ну, я б хотів би сказати, по-перше, що я, як генеральний директор, бачу основну задачу нашого об'єднання, на якому сьогодні 12 промислових підприємств, це різкий ріст випуску товарів для народу.
Для того, щоб не бути голословним, хочу сказати, що за останні 2 роки кількість продукції, які ми поставляємо в магазини, збільшилась з 8 мільйонів до 26, а в цьому році ми перевалимо через 40 мільйонів карбованців. Характерно те, що за останні роки ми почали випускати більш широкий асортимент, і наша продукція користується досить стійким попитом не тільки в рамках нашої республіки і країни, але й за рубежем. На великий жаль, сьогодні є можливість у нас заключити контракт з деякими європейськими країнами на суму більше як 2,5 мільйона карбованців, але створені потужності поки що не дозволяють нам реалізовувати цю задачу. Тому ми шукаємо контакти з різними західними бізнесменами, які б,
For about 2.5 million
інвестувавши певні кошти, допомогли нам цю проблему вирішити значно швидше.
this is we need money.
І ось друга зустріч з містером Ханом із Південної Кореї робить нам серйозні підстави думати, що цю проблему, цю задачу, яку ми ставили перед собою, різкий ріст випуску товарів, причому, підкреслюю, ці товари по нашій задумці повинні бути конкурентноздатні і користуватися стійким попитом в різних сферах.
If we invested money in our partner, increase, and we create a new kind of production. On today, our to
Так ось ця друга зустріч надає нам впевненість в тому, що ми почнемо від слів переходити до конкретних справ. Тому я хотів би якраз і висказати таке побажання, яке сьогодні виплило з нашої розмови, яка продовжувалась тут з участю наших спеціалістів, спеціалістів з Фонду миру і спеціалістів, значить, із Південної Кореї. Ці результати розмови дають нам підстави для такого орієнтування.
Тож, напевно, треба сподіватися, що через рік, можливо, два, спільне виробництво Південна Корея і Україна, Івано-Франківськ, Прикарпаття поставить на міжнародний ринок сучасну побутову техніку, можливо, телефонні апарати завтрашнього дня і інше.
Я б хотів би сказати, що якщо ми будемо орієнтуватися на 2 роки, то ця задача буде невірною. Якщо ми хочемо зробити це швидко, то тільки для того, щоб це зробити швидко, і ведуться такі переговори. Тому що сьогодні в наш такий швидкоплинний час чекати 2 роки і більше, мабуть, нема підстав, так сказати, і це буде не в інтересах наших людей.
Я сказав 2 роки, бо я звик до наших контактів, які тяглися роками і мало що давали.
Тому я вас в деякій мірі поправив.
Дякую. Ну, ми зараз питаємо мистера Гана, мистер Ган, хотелось бы послушать от вас ваши намерения и ваши перспективы, надежды ваши на
З вашого дозволу.
What are your intention and what are your In future, your contacts with
контакты с украинскими специалистами.
Yes, and second time I visit in Ukraine and special in this manufacturing, I'm very and possibility of an working cooperation of future, not today.
Ukrainian. Я уже второй раз посещаю это предприятие. Я должен сказать, что это посещение, очевидно, выразится в том, что наше сотрудничество будет развиваться в будущем.
Special and that we meeting and second time more and detailed possibly we clear and what was we cooperation features.
И вот это второе наше посещение мы оба партнера определили для каждого из нас конкретные пути направления нашей деятельности совместной. Естественно, все это для нашего общего будущего сотрудничества.
Not end today, we continue and the negotiation working together tomorrow.
И не только сегодня мы будем продолжать наши переговоры, но и завтра, и в дальнейшем.
I'm and very happy to meet and then give the chance of and working together with this manufacturing of and Slow Peace Foundation and Mr.
Я очень
Lepko,
рад тому, что нам предоставилась такая возможность провести переговоры здесь на предприятии, благодаря Советскому фонду мира и благодаря лично товарищу Харченко.
and then including these ladies and madams.
И, естественно, леди, которая слева от меня, должен поблагодарить их за это.
And
Я дякую вам всім, благодарю вас, містер Ган.
I thank you a lot for all this and
І хотів би ще запросити до мікрофона одного з учасників цих переговорів, Левка Харченка з Києва, який прибув з цієї делегації до нас.
who comes with this delegation to our plant.
Ми не перший раз на цьому підприємстві.
We are not for the first time in this plant.
Ми привезли містера Гана спеціально для того, щоб вирішити питання, які дуже гостро стоять не тільки на цьому підприємстві, а взагалі на Україні.
We came with Mr. Han here especially to resolve all the problems which are very
Містер Ган виказав таке побажання, що він буде робити виключно на Україні і буде робити через фонд миру.
hard problems. Mr. Han expressed his feeling.
У цікавий і незвичайний час живемо ми сьогодні. Виросли ціни, зарплата чомусь не дуже зростає, а все більше і більше серед нас бідних, хворих, знедолених. Ну, якщо так сказати відверто, то чимраз більше у нас є жебраків, людей, які не мають ні грошей, ні здоров'я, ні інших засобів до існування. Власне, тому створений в області фонд милосердя і здоров'я вирішив заробити певну суму коштів, провівши благодійний аукціон.
Цей аукціон відбувся минулої суботи в приміщенні лялькового театру. Грав оркестр, продавалися квитки, були виставлені на продаж різноманітні електричні товари. Відкрив аукціон заступник голови фонду милосердя і здоров'я Олександр Олександрович Осінський.
Шановні громадяни міста Івано-Франківська і наші гості. Сьогодні ми проводимо в рамках місячника милосердя благодійний аукціон. Фонд милосердя і здоров'я, товариші, в нас створений понад 2 роки тому. За цей час ми біля 2000 людей надали допомоги на суму понад 100 тисяч карбованців.
2716, 2716, 2850, 2850, хто більше? 2900, 2916, 2916, хто більше? 3000, 3050 номер, раз, 3100, 316, 316, хто більше? 3200, 3345, 3345, 3416, 3500, 3550, хто більше? 3616, 3600 раз, 3750, 3750, 3816, 3816, 3950, 3900 раз, 4, 416, 4000. Хто більше? 4000 є. Хто більше? 4000 раз, 4100. 50 номер 400, 50 400, 50 400. Хто більше? Хто більше? Подумайте. 16 номер 4200 раз не зняв номер. 4216 раз, 4202, 4200, третій удар буде продано. 4216 номер продано. 4200 холодильник проданий ОК. Прошу заплатити 4200, а ви привітайте першого покупця на нашому аукціоні. 53 продано. 50 номер 4200. Мати красиву жіночку. Давайте, іди сюди. Джульєта. Буде торгувати золото. Після закінчення аукціону в касу фонду милосердя і здоров'я надійшло понад 28 тисяч карбованців. Спасибі вам, люди, за вашу доброту. Сюжет, який ми вам зараз покажемо, не новий на студії кабельного телебачення. Річ у тому, що ми вже втретє показуємо ось такі будинки, як цей по вулиці Вовчинецькій, 18, 18 будинок, в якому є чимало неподобств, пов'язаних з нищенням кабельних ліній кабельного телебачення, нашого, того телебачення, яке ви зараз ось цю хвилину дивитеся. Ось подивіться, як поламали у 18-му будинку Ось ці щитки, оце обладнання, як тут нищать, трощать все, що йде, бачите, підключається у квартиру. В цьому будинку не тільки спеціалісти служби кабельного телебачення виявили чимало понищених кабелів, мереж, ліній, але й побачили факти самовільного підключення телевізорів кабельного телебачення. Раніше ми знали, що крадуть люди електроенергію, та й сьогодні, можливо, є такі випадки, а тепер, як виявляється, крадуть і кабельне телебачення. Або ось ці антени на дахах. От бачите, скрутка ось ця. Тут був кабель, і він йшов до якоїсь квартири, а тепер у цій квартирі телебачення не дивляться, тому що комусь потрібен був кабель для того, щоб відвести його в село чи для інших невідомих потреб. Ось ще один будинок, який він, бачите, обшарпаний, який він нещасний, хоча і новий, збудований буквально на наших очах в період, коли ми з вами мріяли про голубі міста, голубі города, як співалося ще недавно в піснях. Ось антена. Це антена знайома нашим телеглядачам, тому що десь місяць тому ми показували, то було 4 антени кабельного телебачення. Власне, по таких антенах ви і приймаєте цю передачу, по якій ми зараз ведемо. А ось ліві залишилися, а праві комусь уже знадобилися. Їх відрізали, відірвали і забрали чи викинули невідомо куди. Ми звертаємося до вас, шановні телеглядачі наші, вважайте на це обладнання. Це ж ваш настрій, це ж ваш відпочинок, це врешті ваші гроші, ваш час і наш час наших спеціалістів. Гляньте, обірвані дроти, обірвані, відрубані, понівечені оці кабельні мережі нашого телебачення. Давайте будемо спільно боротися з тими, хто робить отаке неподобство. Шановні телеглядачі, якщо ми вже торкнулися питань кабельного телебачення, то я хочу нагадати вам, що відтепер, щовівторка, газета «Прикарпатська правда» погодилася друкувати програму кабельного телебачення. Тому, будь ласка, слідкуйте за цією газетою, а також за екранами ваших телевізорів, де ми також вміщуємо з допомогою комп'ютера програму передач на тиждень і на наступні дні. На цьому ми завершуємо передачу програми «Новини краю». Ми прощаємося з вами. Вів передачу журналіст Роман Фабрика, оператор Іван Вовк. На все добре, до побачення, до зустрічі в суботу.